Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні вперше на моєму каналі, хто гуляв просторами інтернету і забрів до мене в садочок, всіх запрошую. Запрошую традиційно вас на чашечку кави, смачної, запашної, і на прогулянку. Осінь вступила в свої права, сьогодні 25 вересня і вже майже місяць осені, а стоїть по-літньому спекотна погода. У нас на Київщині щодня температура стовпчика термометра піднімається до 30 градусів, 29, 28. Ну і, мабуть, на сонці більше буває в тіні така температура. Дощів немає, на жаль. Спекотно нашим рослинам. Як бачите, лежить ось шланг, періодично поливаю, але все-таки погода нас балує, радує. І ввечері таке враження, що на дворі ще літо, що ще не наступила осінь. І тільки от той короткий день, от те, що сонце сідає рано, нагадує, що це все-таки осінні дні. Ну, синоптики нам обіцяють іще цей тиждень такої погоди. Не знаю, як там буде з 1 жовтня, але принаймні зараз у нас іще літо. Хоча при цьому при всьому ночі прохолодні. І от зараз на траві краплини роси. Це знову ж таки говорить про те, що вдень буде спекотно, що вдень буде дуже жарко. Ну, синоптики нам пророкують на сьогодні 29 градусів по Цельсію. Жарко. Отак виглядає наш садочок у вересні. Отак він квітує. Чарівні квіти продовжують дарувати нам подив від краси такої. Це Манстедвуд. От він розкрився повністю. Він зараз мені нагадує георгін. Ну точно як георгіни розкриваються, і от вони <clears throat> так вивертаються назовні. От так він собі зробив. Манстедвуд. А ось його квітка, яка тільки-тільки починає розкриватися. Подивіться, яка це насичена, красива, Англійської такої форми старовинних квітів. Оце Манстедвуд. Красивий дуже. Продовжує квітувати широколиста гортензія Брайт наречена. Ну, для гортензії, звичайно, ця погода важка. Гортензії вянуть, і я періодично застаю їх з пов'ялим листям, бігом починаю поливати, наливаю води, щоб хватило на декілька днів, бо я не завжди можу заглянути і подивитися, що там і як там. І їм трохи некомфортно. От так от виглядає You and Me Together. От так от зараз виглядає ця широколиста гортензія. Ну, бачу, там слимак завівся, мабуть, бо погризені листки. І з отих ніжно-рожевих пелюстків утворились отакі <clears throat> фісташкового кольору і зелені суцвіття. А поряд розквітла хризантема. Одна і друга. Жовта квітує з середини літа, а оця біла розквітла у вересні. Яка краса! Які ніжні чудові суцвіття. Красуня. Вона підбиває ніжки оцій високій хризантемі жовтій. Ну і таким чином отак от створює композицію таку. Розітта нарощує свої пагони. До неї схилилася красуня хризантема. Я вам хочу показати, як змінилися квіти у Розітти. Подивіться, вона була низенька, квіточки низенько були. І от наскільки вона виросла, вигнала собі отакі пагінці. Їх треба зберегти, щоб вони перезимували, і на наступне літо вони дадуть багато квітів. Буде красиво. Саме головне – перезимувати. Ну і далі у нас чебрець розкинувся, красунчик, лаванда. І знову ж таки Шльос Защендорф, Защендорфський замок. Отакий він змінився. Бачите, із пурпурного він знову ж таки поміняв свій колір на цій спекоті. Ну і отак виглядає зараз. Важкий час для гортензії однозначно. Вони таку погоду не люблять. Ну, що ти зробиш? Погода буває різна і треба пристосовуватися. Я думаю, вони це з успіхом зроблять. Ну, от тут ви бачите, знову ж таки кущ прекрасної такої хризантеми.
Я купила на ринку кущик в позаминулому році, потім розсадила маленькими такими гілочками. Ну і в мене вийшли такі кущі. І ось за ними там далі Лаймлайт. Лаймлайт учора, позавчора стояв зовсім з опущеними листочками. Я лила, лила воду йому, ну він трохи підняв вуха свої і став більш такий справніший, але дуже йому пить хотілося. Мене не було вдома просто. Ми працюємо на нашому, скажімо, родовому гнізді, в нашому родовому гнізді. Ми працюємо там, де наша, так сказати, дача, чи як це назвати. Ну, мамина і татова хата, де я виросла. Ну, наводимо трохи лад, робимо ремонти. Подивіться, Надя Меділанд, це <laughs> неймовірно красиве суцвіття. Гляньте на цю красу, гляньте, яка ж ти гарна. Дорогі друзі, може, я дуже повільно хожу по саду і дивлюсь на це все, але хочу два слова сказати за цю ґрунтопокривну рослину троянду Надя Меділанд. Це французької селекції, прекрасна ґрунтопокривна рослина, хоча її можна вести як шраб. Я вже бачу, я її не підв'язую, нічого. Подивіться, вона росте догори, вверх росте, і, в принципі, вона може бути як шраб. Біля неї ось прекрасна 4 сезони, я вам уже про неї розповідала. Ну і починає квітувати чудовий наш Андре Бріше. Андре Бріше он там вгорі, подивіться, яке суцвіття видав. Він перевершує сам себе своєю красою і висотою, і чудернацькими своїми розмалюнками, яких там тільки кольорів немає у цих суцвіть. А тут омаже Барбара з такими замисловатими, такими звивистими хвилястими спідничками. Ці бутони, вони просто чарівні. Вони такі, ну, по-жіночому прекрасні. От такі собі кружева, от такі собі, ніби жабо прижате. Ну, красиво, дуже гарна троянда і колір теж. А ось іще одна хризантемка, ту, яку я розсадила. Ну, подивіться, що творять слимаки. От що робити? Дорогі друзі, може, в кого є якийсь спасительний рецепт, тому що це ж невозможно, що вони роблять. Ну, а ось перед вами, подивіться, це Сіафейм, морська піна.
Ну і тут нарощує свої бутони, нарощує, нарощує, старається, старається, але ще поки не квітує. Це бругмансія. От. Ну, в цьому році перший рік вони в мене в саду, тому ми знайомимось. Це рік знайомства і пристосування до наших погодних умов, до мене, як я доглядаю за ними. Ну, а тут ось починає вдруге квітувати Little Princess. Подивіться на ці чарівні, отакі чарівні суцвіття із такими ворсиночками волохатими до неї схилилася Сіафоейм. І така утворилась композиція лаванда, Little Princess, і знову лаванда, і знову Little Princess. Отакі прекрасні суцвіття. Хочеться, щоб камера сфокусувала, а камера не дуже це робить. Ну і за ними розсипі зефейрі. Теж ґрунтопокривної троянди. Ну ось подивіться, зефейрі, скільки вона має бутонів. І вони ось-ось розкриються. Отака у нас осінь на Київщині. Краса, бругмансія квітує. Цей кущ розцвів раніше. Прекрасний кущ. І ось іще одна відквітла і нарощує нові бутони. Ось вони. А ось прекрасна троянда, це Брудергрім, браття Грім. Вона багатоколірна, ця троянда, і вона дуже теж ефектна, коли групою квітує. Ваніла Мейділанд, Heavenly Pink, Lovely Green і потаємна доріжка веде до англійських троянд. А ось продовжує квітувати моя прекрасна Абрахам Дербі. Абрахам Дербі, яка красуня. Дорогі друзі, і повторюю вам невпинно і показую, бо мені дуже подобається поєднання брунери, лаванди і юкки.
Дорогі друзі, сонце піднімається все вище і вище, робота чекає, тому ж запрошую вас далі в сад. Давайте пройдемо, подивимося, що у мене квітує, як почувається сад у вересні, 25 вересня, адже вже кінець вересня, майже кінець, 25 вересня. Продовжує квітувати магнолія. На цій жарі вона не дуже презентабельна. От, бачите, підгорають у неї пелюстки, але квітує. Я сама не знала, що вона квітує 2 рази в рік, але вже 3 роки поспіль вона восени квітує теж. Ну, а тут мої хости розкинулися у підніжжя. Ось широколиста гортензія, вічне літо. Подивіться, яка вона красуня. І зараз, <laughs> дарма що пригоріла, можливо, комусь це видасться безладом, а мені вона подобається. Отакими от вони широкими платтями позакривала мені тут півсадка. Ну, красиво. І ось стоїть наш термометр. Зараз вранці прохолодно. Подивимося, скільки показує наш термометр, яка температура. І ось наш термометр показує 15 градусів. Ну, це 8 годин ранку зараз. От 8 годин ранку 15 градусів. Ну, низьковата температура. Але вдень, я ж вам кажу, що це. Ввечері, вечір дуже теплий. Вчора, ну, просто парнота була увечері. Просто парко аж було. Ми з чоловіком приїхали, бо були у нас, скажімо, там, в нашому родовому гнізді. Ми там завезли туди гойдалку стару. От, і приїхали досить уже пізно, вже так сутінки були. На дворі стояла просто парнота. Дуже було тепло. Прямо не вірилося, що це вересень місяць. Дорогі друзі, я вас підвела до своєї красуні, і ця красуня називається ювілей принца Монако. Ювілей принца Монако. Подивіться на цю красу, подивіться на цю велич. Це троянда дійсно достойна принців. І розкинувся цей кущ, тут їх два, і он аж туди ліг. Ну, тут трошки затісно, але ж, ну, що зробиш? Треба миритися, більше в нас немає місця. Ну і ось потаємна моя доріжка нас знов завела у садочок. І отак мій сад виглядає вранці. Залитий сонцем, умитий росою і люблений наповнений співом птахів, які ще поки дома. Частина їх відлетить, частина залишиться. Дорогі друзі, на порозі у мене мої рослини, які зазвичай кожного літа на порозі стоять. Ну, я не можу сказати, що в цьому році щось дуже-дуже гарне. Щось моя бегонія в цьому році, як то кажуть, тонко пряде. <laughs> Ну що, нічого, мабуть, щось їй з погодою теж не дуже подобається, адже спекотно і їй, мабуть. Ну, а тут моя екзотика, екзотика, екзотика. Це авокадо. Я вам уже показувала, авокадо розрісся в цьому році і отак от виглядає, досить високий. Дорогі друзі, я не знаю, що вам вперше показувати. Все-таки хочу вас провести до інжиру і показати вам інжир. Все-таки оця погода, високі температури, щоденно спекотна погода, вона нагадує ту погоду, де батьківщина інжира. Ну і ось, проходячи до інжиру, я зупиняюся знову біля Лавілла Котта. Подивіться на ці чудові суцвіття, подивіться на цю красу. Я зупиняюся біля Ханзештат Росток, прекрасної квітки. Це витвір розплідника Тантау. І знову таки Лавілла Котта і в небі, і нахилилась. А тут Шарлотта. І там у Шарлоти вже розквітли квіти повністю. Пауло Пейроні Джендір'єрі продовжує квітувати. А тут Наваліс квітує. Красуня моя. І в небі теж, подивіться, скільки суцвіть. Мій сад позиціонується як сад безперервного квітування, дорогі друзі. Ну, я намагалася зробити це з такими способами, які мені доступні. Я не професіонал, і це заметно, <laughs> звісно, що там говорить, але мій сад квітує, і це мене радує. Лаванда внизу підбиває мій бордюрчик, дорогі друзі. Ми щосуботи працюємо в тому селі, де наш будинок батьківський. Тому нашому саду не перепадає зовсім уваги. Ну, якось, може, вирівняється щось. Ми якось будемо встигати, я надіюсь, все-таки, що буде трохи більше порядку.
Ну, а зараз я вас запрошую далі до інжиру. Перш ніж іти до інжиру, покажу вам іще трошки городу. Ну, буряк ми викопали вже ось. Осталася морква, ну і капуста. Рядок капусти. Ну, звичайно, хотілося б, щоб тут було більше порядку, але річ в тім, що я ж кажу, ми весь час знаходимося в вихідні дні, ремонт хаті робимо, тому що після обстрілів, після тих, ну, багато там чого зробилось. Я зроблю якесь відео і покажу вам наші, скажімо, перетрубації, що ми там зробили на тому подвір'ї і з хатою теж. Так, ну тут наші птиці. І ось ми проходимо до інжиру. Повз яблуко, повз яблуні, подивіться, які яблука. Це в нас сорт Флоріна. Це молода зовсім яблунька. Так, ну ось я відкрила фірточку і ми заходимо до нашої екзотики. Нагадую, живемо ми в Київській області. І ось так спіє інжир. Він набирає зараз величину, так, ну от кури роблять глум, треба їх виганяти бігом. Поки покажу, то вони там обкусять, обгризуть усе знизу. Ну ось, подивіться. Ну, наш півень, він не може мовчати, коли я говорю. Подивіться, будь ласка, як збільшились інжирини. Ну, з того часу, як я вам робила відео, показувала це все, я зняла вже десь інжирин 5-6, точно не пам'ятаю. Спілих абсолютно, ми їх з'їли. От, я зараз стану за сонцем, може так краще буде зніматися. І ось, хочу вам показати, якої величини вони набувають, які вони рожевощокі робляться. Якщо ми листочок трошечки приймемо, ось, подивіться, яка краса. Він абсолютно спілий вже, м'якенький, але тримається ще міцно, тому дам йому можливість поспіти на сонці. Ну і якщо Підійти сюди ближче, то тут іще таких інжирін досить багато є. Ну, ось, наприклад, тут, якщо ви бачите, розові щоки такі. Просто дуже-дуже незручно підходити. О, от так я вам покажу. Отак добре видно. І от вони поступово всі набувають такого розміру і робляться смачними-смачними. Дуже смачний фрукт. Дуже смачний фрукт. Дорогі друзі, ну що, буду виганяти їх звідси, випроваджувати, бо вони зараз мені будуть доставати і інжир, і все інше. Ну, тут же ж камінчики є, хочеться їм тут все попробувати. Бачиш, які? Ось вони вже знімають інжиріни, качки ці. Ну, ми їм даємо зелень, але ж це все з рук. Звичайно, їм би пастись десь, то у нас такої можливості немає. Я вам уже говорила, що разом з усім обійстям нашим, із хатою, з усіма побудовами, із садочком, це рівно 10 сотих. Ну, ось іще один підспіває. Погода нас балує. Балує в цьому плані, що такі рослини, як інжир, такі рослини, як хурма, може, в когось росте, вони себе прекрасно почувають. Ну, дорогі друзі, ми вийшли із нашого двора, де живе птиця, побачили, як <clears throat> достигає інжир. І це у нас в Київській області. Ну, а тепер пройдемо іще садочком. Я вам покажу одну діляночку, де я трошки змінила і пересадила рослини. Ну, ось у цьому місці, де в мене був газон. <clears throat> І цей газон закінчувався вербенником копійчатим. Я посадила ряд отих крапчатих лілій, про які я вам розказувала. І ви бачили, вони в мене теж тут же росли масивом, але під хатою там. Ну, там зараз вже троянди квітують. А тут я посадила оці маленькі гілочки, які укоренилися із волотистих гортензій. Це, значить, ванілла Ой, Sunday Фразі. Ні, це Ваніла Фразі. Це Ваніла Фразі. Оце Polar Bear. Ну і от подивіться, що твориться. Це ж слимаки, мабуть, їдять. Хоча я їх тут і не бачу, слимаків. Polar Bear і Фантом. Фантом. І ще ось одна малесенька, зовсім, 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 вона там єлі видно її. Це, не знаю назви. Ну, от вони в мене будуть тепер тут рости. Це ті живці, які укорінилися. З цієї сторони я посадила ряд хост. Думаю, що не дуже близько. Знаєте, через що я так думаю? Тому що оці живці, вони повинні вирости, підрости. І гортензія, і Polar Bear, і фантом. Ну і Ваніла Фразі, вони високі ростуть, вони ростуть до 2 метрів, якщо їм сподобається, звичайно. Ну, а хости вони залишаються внизу. І от вони будуть прикривати їм ніжки. Ну, це я з такою метою їх садила, щоб не було голих гілок. Ну, а там між самими волотистими гортензіями я посадила гейхери. Розсадила ті гейхери, які в мене були. Ну, навіть не розсадила, а взяла від них невеличкі живці, чергуючи отаку мармурову і оцю зелену. Я не знаю їхніх назв. Якщо ви знаєтеся на таких рослинах, бо я їх купувала на ринку і мені не сказали назву, будь ласка, напишіть мені, хто знає. Я з задоволенням вивчу назви і буду теж їх називати по імені та по батькові. Дорогі друзі, ну і ось починають квітувати вже нові мої хризантеми, і це мене дуже радує, які мені прислала Анжела Скульниченко. Дорогі друзі, час невпинно біжить. Я зараз стою під актинідією, покажу вам ще оці всі грона, оцю всю красу, цю всю велич цьогорічного урожаю. Можливо, хтось знає хороший рецепт. Напишіть, як на зиму зберігати актинідії. Я перекручую з цукром, так як смородину, але хотілося б, можливо, ще якийсь інший рецепт. Ну і ось наша яблуня, яка зламалася від поривів вітру, і за цими величезними своїми гронами яблук ми її не чіпаємо, поки хай дозрівають ці яблука, тому що їм треба ще дозріти.
Ну, а я хочу вам сказати вже до побачення, тому що мені треба поспішати, в мене вже робота починається. І я вам дякую, перш за все, за те, що ви зі мною сьогодні були, зі мною гуляли. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі, такі надихаючі, такі хороші, такі по-людськи приємні. І бажаю вам гарного дня, гарного початку тижня. Я бажаю вам радості в вашому житті. Нехай вам цей тиждень принесе тільки гарні новини. Нехай всі ваші мрії збуваються. Чи скоро, чи поступово, але обов'язково збуваються. Ну, а зараз здоров'я вам всім, мирного неба, слава нашим Збройним силам і до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.